Слава Україні, друзі! З вами Роман, канал forza kicks, Come on Play. Сьогодні у нас нестандартний формат, і я вирішив зробити ролик, який теоретично має залетіти в тренди Ютубу. топ п'ять пар кросівок на осінь. Це насправді не то, що прям топ п'ять пар, але я вам покажу топ п'ять пар, в яких я восени ходжу. Осінь — це досить специфічний сезон, він починається, як зараз, вересень закінчується тепло, практично у нас літо на дворі. Потім почнуться дощі, закінчиться це все, напевно, можливо, і морозами в кінці листопада, тому спектр супер широкий, пора дуже найкраща в світі, осінь. І тому поїхали. Так, перша пара. Отже, перша пара — це New Balance дві тисячі два R. Так сталося, що з цієї моделі почалось моє захоплення New Balance, і я так собі думаю, що м- десь під десять пар дві тисячі два R у мене вже є. Я взяв одні з найулюбленіших, от я їх ношу виключно восени і, і весною. Тобто літом я в них не ходжу, вони досить жаркі для цього періоду, але от зараз вже я в них буду починати ходити. дві тисячі два R — це суперкомфорт, це дуже кльовий, кльові матеріали, дуже кльово вони пасують, в принципі, абсолютно до всього. Я дуже люблю цей силует, тому це, напевно, буде одна з найбільш носибельних пар моїх цієї осені. Я просто не міг окремо ставити New Balance, вже щоб не робити топ двадцять п'ять на осінь. дев'ятсот дев'яносто ві шість підуть з ними в компанію, так само як дев'ятсот дев'яносто ві три, ві два, ві один. Тут десь є. От, будь ласка. Це все кросівки одного формату, як на мене. Тому восени New Balance залітають на ура. дев'ятсот дев'яносто ві три бодеги я вже активно ношу. Після літа. Відос на них є на нашому каналі, тому дивіться. І New Balance дві тисячі два R. Саме ця модель, це була така hiking pack, в них було два колорвеї, і це один з них. Тут ніби такий захист для, ну, кажуть, що він реально захищає, я не дуже дубасився носком, але такий захист пальців у вас. Мені дуже подобаються ці шнурки. Середня ціна рітейл на дві тисячі два R це сто п'ятдесят доларів. Саме цю пару я знайшов на eBay за шістдесят доларів з доставкою, вони мені стали, того я їх взяв. На фотках не дуже, в житті просто топ, тому з приводу розміру ще, я тут зі своїм рідним дев'ять і п'ять, вони йдуть розмір в розмір, тому рекомендую. дві тисячі два R топ. Поїхали далі. Ну, далі, напевно, ми перейдемо до дощів, так, зараз тепло, потім почнуться дощі. В мене є одна най-най-найулюбленіша пара на gore-tex, це Nike, це навіть не Nike, ну, Nike A C G, зараз я вам правильно прочитаю, Air, та, <clears throat> ще раз, Air A C, <clears throat> навпаки, A C G Air Terra Antarctic. Я цю пару купив досить випадково, я встиг її схопити за рітейл, вони коштували двісті двадцять доларів, а я їх взяв за сто вісімдесят, нижче рітейла. І зараз вони, останній продаж на Goat сімсот з чимось доларів в моєму розмірі, вони полетіли в ціні капітально. По розміру я взяв свій дев'ять і п'ять, перший час я пожалкував і був впевнений, що треба брати десятку. Тут така дивна система, типу, ти занурюєшся в цей кросівок, нога ніби трошки стиснута, <laughs> як зазвичай це відбувається в Nike, але вони ніби приймають форму ноги, воно ніде не тисне, ніде не натирає, це суперкомфортні кросівки. З особливостей оця підошва Zoom Air, це, як на мене, вона дуже в багатьох кросівках зустрічається, це одна з най, най, найзручніших підошв у Nike, мені здається. Вони є в трьох кольорах: цей, чорний і білий, такий там прикольний колір. Якщо ви зможете знайти е, оригінальну пару за нормальні гроші, там в розмірах теж, там від розміру залежить, я дуже рекомендую цю пару, вона прям топ. І ще, напевно, вона не дуже парить, бо я в ній і на офіс, буває, ходив, тому це прям супер пара. Тут такий протект, протектор точніше, він забивається болотом і глиною, якщо ви десь лазите дуже швидко, але пара кайф, дуже її люблю. Окей. Так, поїхали далі. Це Adidas Terrex Hiker, перша версія, бо вже вийшла друга. Boost на gore-tex. Я їх купував на O L X за дві з половиною тисячі гривень. Це ще до повномасштабного вторгнення гривень. Ціна, це ж долар двадцять сім, ну, майже сто доларів. В них рітейл був сто вісімдесят. Їх дуже багато на всяких стоках, O L X, тому цю пару можна придбати. Єдине, що я скажу по цьому gore-tex, він мені трошки парить. Буст — це супер зручно. Єдиний величезний мінус цього буста, він, він брудниться дуже швидко, він жовтіє. Я цю пару брав з розрахунком ходити на рибалку і риболовлю. Коротше, світлий буст на такі штуки — це не сама розумна ідея. Але кросівки супер зручні, по розміру, розмір в розмір, все окей. Реально пара кльова на дощ, пригайте собі по калюжам, ціна кльова, і то, що вони є на всіх стоках O L X, це прям дає супер доступність, тому я її теж рекомендую, я її люблю. Кльова пара, окей?
Далі я вам покажу пару, яка в мене... Я її коли купляв, в мене були сумніви, бо супер дивний колір, але, коротше, так сталося, що я її виносив, напевно, найбільше з усіх своїх кросівок за все життя. Ладно. Це е, одного шаленого, хотів сказати, добродія, але це не дуже добродій. Це Yeezy Boost сімсот. Вони такі в мене вже підвбиті, тут поцарапана підошва, буст, як ви вже бачите, такий жовтуватий. Е, протектор навіть ззаду вже досить стертий, як ви бачите, тут, тут і на носку на лівій нозі. Коротше, вони покоцані життям дуже сильно, але... А, ще є така проблема в цієї пари, взагалі в сімсотих Yeezy, вони дуже сильно протираються тут зсередини, там має бути видно. В мене є Wave Runner, це інший colorway цих кросівок. На них я цю штуку вирішив піти до толкового майстра, він мені зробив таку замшеву, типу задник, там гарне все. В цій парі я вирішив так не робити, взагалі нічого я з ними не робив з цими задниками, але, але прикол в тому, що воно всередині виглядає трошки стрьомно, я, я не заглядав. Зараз дивлюсь і такий, типу, ого, але дискомфорт не з'явився абсолютно. По розміру я тут брав свій дев'ять і п'ять, ці, саме цей colorway можна було брати дешевше рітейлу, що з ними зараз, я не знаю. І, в принципі, купувати Yeezy нікому не рекомендую, бо там чувак поїхав дахом, як там фляги свистить, є. Але це супер зручна пара кросівок. Прям взув, пішов, ні про що не думаєш. Ну і те, що їм вже років і років, я їх носив і носив, і вони, в принципі, ще якось собі та й виглядають. Е, ще про сімсот Yeezy Boost я скажу, що вони на таку погоду, я навіть там в нуль градусів, якийсь невеликий мінус я в них ходив, тому це вже більше історія про, про похолодання. І закриває сезон осені пара, яку я починаю носити, коли вже починаються холода. І, в принципі, я останніх дві зими в них виходив. Ну, це в режимі там машина, офіс, походити по вулиці, там до години спокійно взагалі вистачало. Це супер дивна пара, вона дуже маловідома, дуже маловідома. Не дуже відома і маловідома. Це Nike Frenzy на підошві React. Значить, вони, модель звучить як Nike React, Frenzy, і ще там є одна назва The Tens. Де вони взялись, я не знаю. Я про них, в принципі, нічого не чув. Якимось чином, коли я був у відпустці на морі, літо, ніхто не знав про те, що нас чекає. Це якраз був такий трошки спад корони. Чогось я сидів на O L X чи в інстаграмі десь побачив. Коротше, оця пара кросівок мені дісталась за дві тисячі гривень, чи навіть дешевше. Типу тисяча вісімсот. Ну, до двох зі всіма доставками, постоплатами і всім. Що кльового в цій парі? По-перше, вони... От я не можу сказати, що вони теплі, але в них абсолютно не холодно. Я в них і в сніг ходив, і в дощ ходив, і в сонце ходив.
За рахунок того, що тут стільки реакту, оця піна, скажімо так, React — це, напевно, якийсь аналог, ну, не напевно, я так вважаю, і багато хто про це говорить, але якщо ви не згодні, пишіть коментарі. React — це, скажімо так, відповідь Nike на Boost від Adidas. І це супер м'яка піна, мені здається, що вона місцями набагато м'якше Boost. Коротше, пара кросівок, вона є в багатьох кольорах, купити їх не проблема, в моєму розмірі на eBay зараз спокійно можна взяти їх там до ста доларів. Це тупо якийсь чіт-код. Коли я вам говорив про The Tense, тут навіть ззаду написано. Збоку написано Nike React, але модель називається Frenzy. Коротше, історія складна. Рітейл в них був сто шістдесят доларів, якщо я не помиляюсь. Тобто такий, він досить немаленький. Вони абсолютно не зайшли по якійсь причині. Своєму брату я подарував вже дві пари їх. Він їх просто як взув, так він в них ходив там, ну, майже завжди. При тому, що він фанат Asics і Nike, там скільки я йому не намагався подарувати, йому все не заходило. Цих пар в нього вже дві. В мене одна, але вона досить живуча. Я думаю, що цю зиму я знову ж таки в них проходжу. Коротше, це такий вам подарунок від мене, мені здається, бо це не то, що топ за свої гроші, це три топа за мінімальні гроші. Це ультракомфорт, це прикольний вигляд. Всі чомусь за них питають, бо вони досить дивної форми, у вас досить великий цей свуш. Не знаю, я рекомендую всім абсолютно цю пару, і вона супер дивна і супер кльова. Тепер ми гарненько виставимо п'ять пар. Але я би не хотів так робити, знаєш. Десь так виглядають мої топ п'ять пар на осінь. Користуйтесь, якщо комусь допоміг, кльово. Хто купить пару Frenzy, просто скажіть мені. Мені досить цікаво, кому вони заходять отак з першого погляду. З вами був Роман, канал forza kicks. Не забувайте донатити. Слава Збройним силам України. І що, лайки, шери, коментарі, підписочка, підпишіть своїх котиків, собачок, родичів всіх. Буду вдячний. І все. До нових зустрічей. Цьомки-бомки. Бувайте.